Всім доброго дня. Е, я заїхав до Славка, зараз хлопці їдуть до мене двома дерешками, Славко і Василь.
Р, назад.
А тут же хочу познімати його кобили біля його хати. У нього є така дерешка і така лошиця. Лошиці, скільки ці лошиці?
По ідеї дев'ятнадцятого липня два роки.
дев'ятнадцятого липня два роки. Е, лошиця була в Добрині, вже Славко зробив, зробив У З Д, вона вже жеребна.
Назад. Назад, Карім. Назад.
Така є молода лошечка і така дерешка у Славка. Зараз хлопці будуть, будуть запрягати дві дерешки докупи і їхати до Добрині. Хочу вам показати, яка пара дерешок є у Печеніжині на кутку Мадяри. А, дивіться.
Треба підганяти.
Скажи мені, а кобили в пастусі пасуться, так?
І в пастусі, і поза горджами простий курвало.
Так? Вже привикли, знають.
Привекли, то вони вже їм.
Але пастух діло, ні?
Та що?
Ха-ха.
Є зірка, ходи, ходи, не бійся. Карім. Карім. Я вже вчора і у сідло.
Вже їздив верхом.
Ду, хотів попробувати сісти, та ні.
Бо, бо то е, Славко цю дерешку недавно собі придбав. Така кобила. Е, покрили ми теж її Добриню. Е, Славко приїжджав, то вона відбиває Добриню, а там вже треба робити буде У З Д. Там шість-сім неділь. Е, Василь приїде, зробить У З Д і вже будемо бачити, чи вона жеребна, чи ні. Але мені здається, вона так показувала, що вона вроді, вроді мала би бути жеребна. Е, ця молода, молода лошиця. Е, скільки ти раз був? Десь чотири рази у мене був, так? По через день.
Раз пішов, по через день другий раз пішов, через день третій раз прийшов, то воно вже відбило.
Три рази по через день.
І потім через двадцять днів прийшов, то воно так і відбило.
Так, але, е, наприклад, котра кобила не мала лошад, е, то дуже важко, бо по ній не видко. Не іменно по, по цій, е, як її звати гніду?
Каріна.
Каріна. Не по Каріні, але в загальному, оскільки в мене було таких кобилів, що перший раз у жеребця, то вони не показують так охоту, як такі кобили вже е, котрі, котрі старші, котрі мали лошад.
Пробували ми її так і вже запрягати.
Запрягали?
Так, до пари. Показала, як старий кінь йшов. Потім у одному кінці поїхали, і жінку що, я картоплю загортав.
Ага.
Більше я не впрягаю, бо в мене техніка робить на них, не на мене.
Так, у Славка є два, е, два трактори.
Такі невеликі, що він працює ними. Скажи мені, мене питали за кінну, за кінну грабарку. Не знаєш, хто продає?
У надвірні я видів, що викладали.
Ну,
сімнадцять, сімнадцять тисяч вийде. Тут і ще гарніше брати.
мене питали, мене питали, чи є на продажу така.
А що це? Це, це таку роботу робить.
Це добре, це добра річ, дуже добра. Та хлопці всі знають, бо то, то в один час було багато людей купило, а я того якраз коней не мав. Я був, їздив за кордон і не купив, але то в один час фест це купували.
Це за трактора чіпнути побіг. Це, це раз, два, косарку собі маю.
Так, так.
Одним трактором кошу, другим обертаю, згрібаю.
Ну та і все, що, що треба коло хати став, зробив. От,
Аби було ко ко їсти є кому. <laughs>
да, їсти, їсти є кому. Отакі є кобили у Славка. Ще раз нагадую, ця по правій стороні гніда, то вже жеребна по Добриню.
А ті то мені хтось написав, чи це власник цієї кобили написали, що двадцятого вересня п'ять років.
двадцятого вересня.
Та так мені написали, то.
Угу. Файна кобила. Е, кобили не продаються, Слав?
Та де?
Ні одна, ні друга.
Не, не.
Кобили не продаються. Гарні кобили. Найздорові тобі будуть, гарно доглянуті.
Не знаю, вона би щось може і відійшла, а та бігом попасе і цю починає ганяти.
Так?
Ну, хіба і ту прив'язувати треба.
Прив'язати запередно.
Знаєш, взяла, взяла перевагу на це і так зерно бігом своє з'їсть і біжить це їсть.
Ого. Сла, перед, передна і задна нога і буде спокій, я думаю.
Буде.
Але ні, вона вже поправилася, бо я її не виджу кожен день.
Ну, це то трохи овес, овес підтягає тут, блін.
Я...
Овес, овес то є овес. Ну. А я не можу би не дати. Вони прийшли вчора з такої трави і всі побігли в кормушки, нема, всі прийшли, ти сідають. Ну, то я вже пішов.
Щось підсипаєш.
Ну, то в мене нема. Рано ввечері це постійно.
Ти знаєш, ти пам'ятаєш наші, колись, е- я пам'ятаю, що наші діди, та діди, та те, то вони один другому боявся сказати, що дає овес. Така от сіно і вода.
Ніхто, ніхто нічим так.
Один другого питає, ну що ти даєш, що вона така сина, сита? А все у нас так щось сіно і вода, сіно і вода.
Так.
Я, наприклад, та, а в мене, наприклад, жеребці їдять круглорічно, Крісті з лошатами теж кругло, круглорічно їсть овес.
Ні, я кажу, що даю, знаєш.
Ну, Крісті менше, а жеребці їдять майже не по цілому відрові, там вівса, зерна, ну.
Коли мають роботу.
Та, бо, бо коли ти хочеш щось мати і би була якась віддача, треба, треба годувати.
Карінка. Ну це безбожна ці Карінка. Що чим нулі, то чим нулі. Прррр, прррр.
Така ру, руча.
Та що? Та це он вже півмішка хліба у діда вигодувала.
Та?
Ну, аж подивився, її нема вдома. Все, я пішов, вона вже коло коней.
Що любить?
Вже годує, ну.
Зразу казала, що ні, що боїться.
Е, Славко має,
Тепер Каринка.
е, Славко має доньку, і вона дуже любить, любить, любить ці, ці коні.
Я тебе зараз пущу ти все.
У мене
Танка, бери її на цей на поводок, бо я не гонта. Бери на поводок. Прика.
отакі є.
Воно всіпати.
Ще раз нагадую, кобили на, на, на Мадярах. Це є куток Печеніжині, так називається. А тут отакий горішок коні люблять, то це би пасли.
Ну, якщо сорвецю посиплю, то взагалі.
Посипаєш сировицю?
Ну, сорвицю з водою роз... розбавлю, воно так корови навчила, ти так іде, ти коні. Вони так гризуть, що така, як дорога.
Так?
Ну. Вже навчили рот утворили так, що сеплеш секалки і ура. Як вони зробили.
Е, ви знаєте, у нас є е, такі джерела е, соровиці, солена вода. І тут у Печеніжині є таке джерело, у Рунгурах є.
Того, що сіль варена.
Так, колись, колись варили сіль. У Марківці теж є, так?
Є, є.
Молодятині, так? То в кож...
Марківці, Марківка, Молодєтин, Рунгури. У нас тут є, на верхах, у Стопові тут на ставах є.
Можна сказати, у нас така місцевість, що в кожному селі є е, кір... керниця е, з соленою водою, джерело йде. І якби, наприклад, соли не було, то ми би вийшли з того положення. Бо у нас, колись я пам'ятаю, моя прабаба, то вона е, соровицю солила, не солила соло.
Як не, бу, не буде соли, буду, буду шандарі стояти коло сорвиці.
Та, то можна було під... Ні, та це, як сказати? Як сказати? <laughs> Що, запрягаємо?
Йо. Так. Цю забираємо до стайні.
Дивіться, молода, молода, молода помощниця є у Славка. Любе, любе хліб. Такі ручні кобили. Зараз йдемо.
Прикрін. Іди.
Вважай, близько не йде, вона може фівка.
Не, не.
Спокійні.
Да, да. Назад, Карін. Я це любу беру і пішов. Одну лішею та йде за мною. Ходи, Карін.
Зараз дві, дві дерешки ми вам е, запряжемо. Покажемо. Ми вже паровку показували, зараз покажемо, які є дві дерешки. У Василя вже дерешка. Скільки, Вася? Три роки воно у тебе?
У грудні буде У грудні.
А? У грудні три роки.
Тоже, е, що одна, що друга, е, були, були криті Добриню, і цю ще сьогодні їдемо, будемо дивитися, чи вона стоїть, чи не стоїть, будемо бачити. У нас от кладеться, у нас переважно всі їздять, хто в парі, то їдуть е, на вазі. А нічого не скаже, якби я посіпаю вагу. При-при. Отака вага, що вона рухається, що вона рухається, наприклад, е, що один другого кінь чує, що не мертво, бо, наприклад, як, якщо мертво, бо багато виду, що мертво приварена ці вага, то, наприклад, той кінь, що острий, той тягне, а тут ні, тут один другого чує і у нас отак їздить. На штильвазі є люди, що їздять на штильвазі, що, наприклад, отакий, так як оцей варіант, що я показую, він йде довший, десь ще, наприклад, там по, по тридцять сантиметрів довше, так аби орчик можна було причепити, але воно мертво. Це добре, може, якщо мертво, не знаю, може добре учити лошад молодих, бо воно, котрий кінь старий, він собі мирно йде, а той сі, сі не сіпає. Ну, у нас так, переважно так є. Такі є дві, дві дерешки. Ця кобила, ця кобила, що справа, то вона
У мене другий раз.
другий раз запряжна, і вона не ходила, у піддубках не ходила. Ходила, певне, на нашильнику, але тут, так.
На насильнику добре є. Хай буде і під дуб ходити. Я рахую, вона у мене мі- мі- місяць взагалі нічого не вийде. Ніякої шаї.
Ось вона хоче йти. Та собі спокійно, бо та кожен день запряжена, чи хоче бігти. Вам треба румунського батога, хлоп.
Я батога, я взагалі без батога їжджу.
Діма, тут, тут до цього батога не треба.
Мої не треба. Прррр, вот.
То кобилам одні десять, а ці, що справа, скільки?
Чотири вересня.
двадцятого вересня чекай.
Чотири роки.
Будемо поперед?
Куди хочеш?
Є.
Ну, куди?
Так,
Бррр.
Я десь сунув забув.
Давай.
Помалу.
Ого-го-го-го. Є. Зірка, будуть купани.
Зараз юговкою, ну. Ну, зразу відрезую.
Ти не будеш у пастусі ходити?
Іщ.
Це другий раз вони запрягли її двох до, до, до пари. Така зірка справа. Зліва як вас нагадай?
Май.
Майка.
Іщ.
Зірка та майка.
Очик.
Найсі очі.
Ай.
Такі у нас є гарні краєвиди. Зараз я вам покажу. Тут трошки.
Може було, що ще не типу.
Я.
Але.
Або загальмувати.
Ай.
Ні-ні, тут все зараз добре. Я зараз...
Ай, зараз тут на горі ай, таке.
Хай. Хоче робити, хлопа. Хоче ходу.
Як то кажуть, молоде золоте.
Так.
Що хоче ходу.
А ну тепер стань тут, я підтягну, я на що. То буде цілу дорогу за берега.
Отак. Та вже, хлопці, ви вже на, на осінь маєте заказів десь на оранку капець, як ви два би шулили по городах.
Трактор, трактори тепер горять.
Я, я, я віднині вже записую.
<laughs>
Я на то трактор.
Трактористів нема. Хіба, хіба жінки підуть у тракторист?
Так, у нас вже коли, колись е, всі орали, ну як я ще, хоч я е, рахую себе не старим, то ще я це застав, ще й орав.
До Коломиї їздив?
А, та, до Коломиї їздив. А, а зараз, зараз всі роблять техніку. Тут, знаєш, під коні ці доріжина супер. Це тут вам близько, вам треба ще по, по дві кобили. <laughs> Що?
Буде.
Нічого ніде не пасе.
Дивіться, тут у нас територія, ми колись все тут пасло. Пасли худоби, коні, косили люди, а тепер вже трохи.
Ну, я це все скосив, у долині все скосив.
Це ти косив?
Йо.
Тут мої баби, тут один город, це що ми, Юр?
Так, Юра сказав, все це.
Ага. А ти маєш трактор, але ти не тюкуєш.
Так, так. Ні, ні.
Тобі би ще тюкарочку.
На все нема.
Я тебе зараз вкушу.
Це...
Що би сі хотіло, лише фінанси не дозволили.
Це в долині теж ти косив, так?
Так, так, це мені браток дав. Я не мав чим будувати, то кажуть, косе.
А це чиї?
До речі,
Ага.
ну, це мені недалеко, менше більше земля нормально. Кошу. А то цей, цей рік люди дають косети, дають за дурно сіно готове, ще й гроші платять, аби забрати сіно.
Так?
Ну.
Ще й дають гроші?
Так, в Фейсбуці, то в Печеніжині десь під замку.
Ага, та, та.
І, ну, та й за...
триста гривень.
Сіно в валках, заберіть сіно, ще даю триста гривень, би забрали.
Е, і це не сіно мокре, то було якраз під погоду було.
Ні, ні, сухо. Так.
Сухе.
Та, то вже, ти знаєш,
І, і, і я не знаю, чи хто то забрав, бо дуже довго воно стояло в Фейсбуці.
але чи забрали, чи не забрали, ти знаєш, ще скоро хто має коні, то будуть мати гроші на тому, що в людей сіно <laughs> забирати.
Я, я не знаю, чи забрали, чи згоріло, я не знаю.
Порядок робить.
Що не треба буде косити, то вже готове привези, ні?
Так, так, так. Так, так.
Хоч би я сіно забрав, привези.
Е, мені теж багато людей пропонувало сіно, але я е, кошу собі ті території, де коні пасуть, знаєш. Би мені було, е, би мали де коні пасти.
Можеш, можеш ради дати своєму.
Так. Бо я собі електропастухи позагороджував. Перший укіс я <clears throat> кошу під цей, під сіно, а другий укіс у мене вже коні всі пасуть всюди.
Та вони не хочуть горішку цього йде.
Так, так, щось молодого. Вони це хочуть.
Де, де трава, вони вже лишать. Але вже як нема горішку, то, то вже й то йде.
Тут помало.
То добре, мені трактором з грабарку переїзде. І ой.
Коні розумні, у них не скачуть.
Так, ці.
Я думаю, буде вже танцювати чи ні?
От. Ні, вона ще молода, вона ще скаче. Вона сі говтала б цю.
І сюди, якби цим болотом вийшло вверх, вже би не схотіло.
Ні, то я так дивлюся по ній, що вона не мокріє скоро, знаєш, ну то є, що це якраз такі кобили і під роботу. По скільки вони десь кілограм мають?
А я це, я це не можу.
Приблизно.
Не можу сказати, бо я ся не розумію це.
Десь п'ятсот п'ятдесят, я думаю, мали би мати, ні?
По п'ятнадцять.
Ха-ха-ха. Десь, ну, десь так.
По п'ятнадцять мать мати.
Вони ваги не можуть мати, бо вони зерно не їдять, це казали діди.
П'ік, п'ік і пів. П'ік, п'ік з половину е, е, кілограм мали.
Ні, вона, вона якби набрала такі, як то має бути, вона було, було би. Мерші.
Ну, яка була до весни?
Ну? Е, Богда себе зараз ці муха, ці спека перейшла, ти то.
Ти знаєш, ти сильно колеса не качаєш, бо я так підкачую колеса, що воно так підкидає, що мені.
Мене спускають два.
Га?
Мене спускають легонько два.
А, самі, те самопідкачує. <laughs> Чекай, ти їздив на фурі, ні? Не їздив на, на машині? То, бо, бо на міксері їздив.
Я на міксері.
Василь їздив на міксері, тепер мусить, але...
Перейшов з присідачки у КамАЗ.
Ну, але перший раз з присідачки пішов за міксер, з міксера щось не сподобалося, пішов далі на, на присідачку.
Назад.
Та бо тут свіже, свіже повітря, подивіться, це, це, це незамінима річ.
Тіч.
О, це незамінима річ. Отакі то у нас справи. Ранкові. Ранок, панок.
Та, де, я шеста, де, шеста, вже п'ята година, стою рано. Я коли четвер, ходжу, ти, ти спати не даю, ходжу.
Так. Кобили вже на території жеребців. Так і тут вставай, Вась. Р. Отакі є дві дерешки. Гарна пара. Най хлопцям здорові будуть.
Дякую, дякую.
Ще раз нагадую, одна вже була в Добрині, то вже є е, минуло десь, десь місяць часу. То у три тижні Василь, е, Славко приходив, то, то відбивала Добриню, треба буде робити У З Д. А, а друга, друга вже сьогодні третій раз, там по через день. І зараз будемо бачити, що як до чого. Я всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім до побачення. Хлопцям здоров'я, всіх, всіх благ.